Доброго дня, колеги. Розпочинаємо засідання комісії з питань розвитку прав людини, законності, депутатської діяльності, етики, освіти, культури, молоді та спорту, охорони здоров'я та соціального захисту населення. На порядок денний сьогодні у нас винесено одне питання про припинення комуналь... про припинення комунального закладу «Зміївська гімназія номер один Сузір'я» Зміївської міської ради Чугуївського району Харківської області. Доповідає Тетяна Володимирівна Тимофєєва.
Да, дякую. Добрий день, шановні депутати, шановні присутні, засоби масової інформації. До вашого розгляду пропонується проєкт рішення про припинення комунального закладу «Зміївська гімназія номер один Сузір'я» Зміївської міської ради Чугуївського району Харківської області. Але перед тим, як говорити саме про проєкт рішення, я хочу сказати декілька слів про цей заклад. Переважна більшість із вас вже давно були депутатами декілька скликань, да? Давно живете в громаді і знаєте, що цей заклад, цей заклад у нас остань, от з дев'яносто шостого року пережив дуже багато перетворень різноманітних. У нас була інтернатна установа і чого тільки не було. Чому? Тому що ми як громада, як район тоді, зараз як громада намагалися все ж таки втримати його для того, щоб забезпечити більш-менш нормальні умови проживання для дітей з сімей, які переж-, знаходяться в складних життєвих обставинах. І не більше того, там у нас останніми роками ніколи не було ні сиріт, ні напівсиріт, тому що для цих дітей політика держави полягає в іншому. Взагалі політика стосовно дітей в державі полягає в іншому. Кожна дитина повинна жити в сім'ї. І ми повинні робити все, щоб діти проживали в сім'ї. Якщо сім'я, батьки не виконують відповідно своїх батьківських функцій, то е, тоді ми зобов'язані цих дітей або вилучити і спробувати вих-, повиховувати батьків, або позбавити батьків батьківських прав, передати дитину до сиротинця, де потім нею займається держава і знаходить сім'ю, яка її або усиновить, або візьме на виховання. <clears throat> Тобто таких форм навчальних закладів, як у нас Сузір'я, вже в останньому його варіанті, нема ніде в державі і не повинно бути взагалі. Це що стосується взагалі форми як навчального закладу і як пансіону, де проживали такі сім'ї. Далі, що стосується навчального закладу. Є нормативні документи, які не дозволяють нам сьогодні утримувати заклад, в якому знаходиться менше ніж сорок п'ять учнів. Це не гімназія, це не може називатися гімназією. Наступне, що стосується е, громадського обговорення. От переді мною звіт, з ним можуть, може ознайомитися кожен. Так? Е, громадське обговорення було з п'ятнадцятого травня по тридцяте травня двадцять п'ятого року на адресу, на електронну адресу відділу освіти Були надіслані листи від Ніни Палянички, завідувача господарством гімназії номер один «Сузір'я», Анни Дмитренко, соціального педагога цієї ж гімназії, повідомлення від Лариси Бекетової та Зої Савченко. Чого так, і, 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 і запит від Лариси Бударєвої, журналістки каналу «Медіа Зміїв». Питання стосувалися можливого припинення комунального закладу, подальшого працевлаштування працівників гімназії у зв'язку з ліквідацією закладу та або виплатою по вивільненню в зв'язку з ліквідацією закладу, а також подальшої долі людей з числа В П О, які наразі проживають в закладі. Я по порядочку зараз відповім на всі ці запити. Ну, тобто і про навчальний заклад я вам сказала. Більш того, у мене є інформація про те, що от, е, на кінець навчального року в гімназії рахувалося у нас два, е, щас, двадцять, тридцять два учні, тридцять два вихованці, по суті. З них вісім випускників, які вже випустилися, тобто всього двадцять чотири. Станом на сьогоднішній день всі ці учні е, навчаються вже, їхні документи в навчальних закладах або нашої громади, от Міський ліцей номер один, Вирішальний, Височанська, Велетенський ліцей, або Слобожанської громади, тому що там проживали діти із Слобожанської громади, рахувалися діти із Слобожанської громади, або в місто Харків переїхали, наприклад, діти. І так я по порядку відповідаю на ті запити, які надійшли. Ми <clears throat> з головою другого червня чергово зустрічалися з колективом і запевнили їх, і розповіли їм про їхню подальшу долю. Абсолютно всі вони будуть, по, по крайній мірі так, абсолютно всім буде надана пропозиція щодо подальшого працевлаштування. Там наразі працює одинадцять педагогів з числа всіх працівників. На сьогодні є вакансії і в службі у справах дітей, і у нас в міській раді, і у відділі освіти. Ми про ці вакансії людям повідомили, але, ну, мабуть, вони їх поки що, поки що не влаштовують, можливо, люди думають. Крім того, у нас буде розширена наша комунальна установа, яка, яка вже є, Центр надання соціальних послуг. Так от, саме в цьому центрі надання соціальних послуг, ну, я назву вам попередню, це рішення буде прийматися на наступній черговій сесії міської ради, але так от саме в цьому центрі надання соціальних послуг буде створені декілька відділень. Відділення Центр життєстійкості, це буде відділення з надання комплексної послуги з формування життєстійкості, відділення стаціонарного догляду, відділення соціально-психологічної допомоги і відділення для батьків з дітьми. Ви всі знаєте, що сьогодні в країні йде війна. І в жодному закладі Діти не, в цій зоні, в якій ми проживаємо, в Харківській області, я маю на увазі, діти не можуть знаходитися без батьків. І навіть той заклад, який ми з вами створили, ми думали, ми ж не знали, що війна буде так довго йти. Да? У нас створений заклад для таких сімей, саме соціальний заклад. Але ми сьогодні не можемо його відкрити, тому що статутом цього закладу передбачено, що там знаходяться тимчасово тільки діти, сім'ї яких знаходяться в складних життєвих обставинах. Тому ми й передбачили в положенні, передбачимо, вірніше, ви будете затверджувати його в положенні тих відділень, таку функцію, як знаходження дітей з батьками сімей, які знаходяться в складних життєвих умовах. Тобто це будуть зміни
Це зміни в статут, в смысле?
До положення комунальної установи.
положення територіального центру, який сьогодні очолює Веретеннікова Надія Анатоліївна.
Комунальної установи.
І а що мішає в статут до Сузір'я якісь зміни внести? Чи ми, ми не можемо вносити?
Я ж вам з цього почала, що у нас, по-перше, там уже немає дітей. Там уже немає дітей.
Ну, якщо ви ж сказали, що закривати, вони, значить, документи ж і позабирали.
Не може сьогодні існувати заклад, в якому менше, ніж сорок п'ять учнів.
На, навчальний заклад мається.
Це є навчальні, ну от ви питайте в директора сьогодні.
Навчальний саме.
Плюс наповнюваність класів.
Ні, я доповім, ні, якщо ви ж, ви, ви ж не, я ж про цього і почала, є ось. Відповідно до пункту десятого порядку та умов надання освітньої субвенції з державного бюджету, а навчальні заклади у нас фінансуються з державного бюджету, затверджених постановою Кабінету міністрів України від чотирнадцятого нуль першого дві тисячі п'ятнадцятого ще року, за рахунок субвенції та, та змін від п'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого року, за рахунок субвенції не здійснюватиметься фінансування закладів загальної середньої освіти, крім закладів початкової школи, кількість учнів яких становить з першого вересня дві тисячі шістнадцятого року не менше двадцяти п'яти осіб, з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року менше сорока п'яти осіб. Значить, е, так от про зустріч з колективом. Ми абсолютно всім членам колективу гарантуємо, що вони будуть працевлаштовані в оцих відділеннях нового, ну, не нового, а розширеного соціального закладу. Чому ми про центр життєстійкості говоримо? Тому що там будуть передбачені посади, в тому числі педагогічні. Тобто там можна буде працювати, діти будуть тимчасово туди приходити і можна буде працювати з дітками, чи то по надолудженню освітніх потреб, чи інші розвивальні якісь заняття. Тобто педагоги зможуть, скажімо так, використати свій педагогічний досвід, свої знання, уміння для роботи з дітьми. Питання.
Запитання, колеги.
У мене немає. Тетяна Володимирівна, можна питання?
Ну, якщо депутати дозволяють, це ж депутатська комісія, так.
Шановні депутати, давайте спочатку у депутатів є питання?
А, ще в мене один момент.
Все зрозуміло.
Щоб я нічого не забула, тут в мене просто сто, сто списків і сто аналізів, щоб зрозуміло було. Ну, от, наприклад, вчора вже по сім'ям проаналізувала.
Значить, що у нас виходить із цих тридцяти двох дітей, да, е, які е, знаходились е, до е, травня місяця? От, скажімо так, вони ж у нас, е, маєте на увазі, що в умовах війни тих дітей там і близько не було. Тобто вони знаходились в сім'ях. Я спеціально запросила Марину Васильівну Корчагіну, у неї є розширена е, інформація про те, яким чином е, міська рада і відповідні служби міської ради супроводжували ці сім'ї. Між іншим, скажу вам, що декілька сімей нам навіть вдалося вивести, да, із ситуації складних життєвих обставин. Ну, наприклад, та ж сім'я Воровіних, да, яка живе на мікрорайоні, де ми допомогли зробити їм ремонт, провели туди воду, е, допомагаємо, навчаємо маму там займатися господарством і таке інше. Наприклад, Гури, да?
Гури, да. Чу- Чури, чури.
Да, Гури. Чури, я вибачаюсь, да, Чури. Вот. Ми мамі надали кімнати в гуртожитку, допомогли зробити їй ремонт. Вона сьогодні працює продавчиною в магазині «Посад». Це я вам приклади просто наводжу, яким чином. Тобто відповідні служби з цими сім'ями спілкуються, моніторять ситуацію в них і допомагаємо, чим можемо. Так от, із цих тридцяти двох дітей, от вони написано в мене, де вони сьогодні знаходяться. Позбавлені з тридцяти двох. Позбавлені батьківського піклування п'ять дітей. Тобто ці діти сьогодні знаходяться або в прийомних сім'ях, да, у нас, або в патронатних сім'ях, тобто вони вже там не, мож, не мають права знаходитися. Відібрані, тобто ті, які будуть влаштовані в відповідні сім'ї, троє дітей. Переїхали в інші територіальні громади, четверо дітей. Слобожанська громада, четверо дітей. Тобто залишається наших дітей шістнадцять. Це декілька от сімей, В П О тут у мене є написано і таке інше. Що стосується В П О, я забула, тут в запиті було. У нас же там так і залишається центр наш, да, компактне місце проживання внутрішньо переміщених осіб. І для них абсолютно нічого не міняється. Тепер, будь ласка, якщо можна.
Запитання, колеги.
Все зрозуміло.
Запитання.
Ну, вже відповіла.
Відпові... Було по, З Ж... по В П О?
Так, це було по дітям, да, там п'ятнадцять сімей, які, коли була зустріч з Павлом Сушком, і зараз він надав нам таку інформацію, що п'ятнадцять дітей, які перебувають у складних життєвих обставинах в сім'ях, і от саме доля цих дітей відповіла.
Да. От дивіться, ще давайте тоді одну інформацію, щоб вже було більш предметно, більш конкретно. Так, коли у нас був Павло Сушко, він декілька разів... Що, Марина Василівна?
Я добавлю, якщо можна.
Добавити, добре. Е, то е, тоді ми йому надавали інформацію і офіційно потім надсилали, роз'яснювальні давали, і періодично інформували, інформували, яку ми роботу проводили з цими дітьми, то була така кількість. От у мене просто от, е, цифри, да?
Дивіться, двадцять п'ять дітей з міської територіальної громади, з них от п'ять дітей з двох родин отримали статус дітей, позбавлених батьківського піклування, влаштовані під опіку в дитячий будинок сімейного типу. Троє дітей одної родини вилучені з родини, влаштовані до патронатної родини. П'ять дітей, три родини разом, разом з батьками виїхали за межі громади. Двоє дітей, одна родина перебували в патронатній родині, повернуті в біологічну сім'ю в зв'язку з мінімізацією складних життєвих обставин. А це значить, що ми за ними, відповідно, слідкуємо і моніторимо ситуацію. Троє дітей, дві родини зняті з обліку міських служб у зв'язку з мінімізацією С Ж О, те, що про, про що я говорила. Чотири дитини, дві родини знаходяться на обліку міських служб, як такі, що перебувають у складних життєвих обставинах та перебувають під соціальним супроводом комунальної цієї ж установи, яку ми будемо розширювати, Центр надання соціальних послуг. Тепер, увага, двоє дітей це були дітьми-працівниками цього ж закладу, і одна дитина просто була там скрутне матеріальне становище за заявою матері. Я думаю, також ми будемо працювати із цією родиною для того, щоб покращити їхні умови. Ну, от така ситуація, нічого критичного немає. Ми як займалися цими сім'ями, так і будемо. Ми будемо мати змогу, скажімо так, запрошувати, забирати дітей разом з їхніми батьками, щоб вони тимчасово там проживали, і допомагати їм в налагоджуванні їхнього життя. І, з, і гарантуємо про те, що на найближчій черговій сесії рішення про розширення комунального закладу буде прийнято, і він буде працювати, і ми будемо чесно говорити про те, які ми соціальні послуги будемо і надалі надавати. Все це сьогодні в нормах чинного законодавства.
Ще запитання, колеги? Немає? Ну, тоді переходимо до голосування. Хто за припинення роботи комунального закладу Зміївська гімназія номер один «Сузір'я»? Хто за? За. Утримався? Проти? Один проти. Зафіксуйте, будь ласка.
Рішення прийнято.
Рішення прийнято.
Дякую за розуміння.
Дякую, колеги. На сьогодні всі питання вичерпано.
Дякую.